Ріхтер? Ріхтер! Чи загадався, чи спить. Оу! Скіфе? Що ти тут робиш? <рес> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Гей, до краю не підходь! Ну хіба не прекрасно? Угу, гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все Скіф. друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А, а Чому сталкерів так тягне на ЧС? Тому що станція це центр. Вау! <клух> wow! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що-що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхера його не запустили, але покружляло покружляла офігенно! <звук> Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе. <звук> ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося добре. Що ти думаєш про зону? Шанс змінити життя на краще. Проте поки все котиться до бісової матері. Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Mm -hmm. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі? За мною. Ніч яка місячна зоряна, ясна. Я... Можливо, зараз скіфе. Тобі здається, що в зоні самий морок. Але я точно знаю: в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш інший бік зони. Там в підземці на фабриці був якийсь дивний тип. Він щось зробив з вартівцями. Вітаю! Ти зустрів легенду зони. А що з хлопцями з ізолятора? Вони теж легенди? Ага, два рази. Та поки що вони просто добрі люди. Безобраз, скіфи, але твоя пика не настільки красива, як місцевий краєвид.